Усім добрий день! Я думаю, ви дивитесь це відео, тому що плануєте складати НМТ з англійської. І це відео точно вам допоможе. Але почнемо з того, що я привітаюся. Мене звати Дмитро, я вже шостий рік готую учнів раніше до ЗНО, зараз до НМТ. Маю, здається, 129 200 бальників, можете самі порахувати, це буде 16 плюс 86 плюс 27. Ось так. У мене є сертифікат Сельта, я склав сам НМТ цього року на 200, тому точно знаю, що вам треба вчити і як вас цьому навчити. У цьому відео я вам дам невеличкий тест. Ось буде НМТ з англійської, там 32 питання. Зараз я вам теж буду давати питання, але не 32, а менше, і будемо рахувати, що це відео, яке допоможе вам зрозуміти, на якому рівні підготовки ви зараз знаходитесь. І, звісно, ви зможете зробити висновки, я вам в цьому допоможу, що потрібно вчити зараз саме вам, тобто ви зрозумієте, як рухатись далі. А ви знали, що можна мати рівень C1, C2, бути native speaker ом, класно знати англійську, мати мільйон IELTS і завалити НМТ, ну десь як завалити, на 150 скласти, маючи суперову англійську. Ось вам скріншот, учень скидав, IELTS проходив, band 8,5, це C2, і відповідно НМТ складає на 170. А ось уривки з статей, що люди, нейтіви, складали англійську і отримали десь 150-160. А чому так? Ну, я, наприклад, цього року складав НМТ, склав українською 150, я теж native. Сенс в тому, що НМТ з англійської перевіряє не ваше знання англійської, а знання англійської плюс логіку, плюс оці маленькі там якісь підводні камені, уважність, хитрість і тому подібне. Тому готуйтеся до іспиту, який називається НМТ, а не вчіть англійську. Декілька слів, що таке НМТ з англійської: 32 питання, 22 питання на reading. Вони діляться на 4 підблоки. Це картиночки, потім reading, де у вас великий текст, до нього 5 питань, потім щось схоже на картиночки, це 11-16 завдання, там текстики, такі абзацики, і треба теж зробити відповідність. Потім ще один reading, де треба цілі шматки тексту вставляти в текст, його учні дуже не люблять, бо там якраз логіка треба сильна. Потім 5 питань на Use of English і 5 на граматику. Сьогодні всі ці питання я вам покажу, ви будете їх робити, будете ставити на паузу, думати над відповіддю, потім, відповідно, я показую відповідь, кажу, чому так, як думати, що треба знати. І в кінці відео ви зрозумієте, як у вас зараз справи з англійською мовою саме в форматі НМТ. Поїхали! Перше, що ви побачите, це картинки. Їх буде 5 штук. Я вам дам лише дві. Нам вистачить для того, щоб зрозуміти, чи розумієте ви, як їх виконувати. Зараз у вас з'явиться картинка і аж 8 варіантів відповіді до неї. Я думаю, вам має вистачити 30 секунд, щоб обрати правильну відповідь. Поїхав.
Давайте почнемо з того, як такі завдання виконувати. Першу прочитайте варіанти відповідей. Ви будете розуміти, про що в цих картинках йде мова, і вам уже, маючи ці варіанти відповідей в голові, буде легше потім знайти якесь ключове слово в картинці. Давайте швиденько їх переглянемо, ці варіанти. Я відразу їх перекладаю. У нас питають, яка реклама про що. Eco-friendly, щось там бачимо, щось про одяг eco-friendly, потім заправка, travel services, тут це легко, там потім медицина, варіант D, людям допомагати, helping people in need, тобто якщо люди в потребі, то, ну, це допомога людям, які потребують її. Та? Електрична машина, church services, тобто щось пов'язане з церквою, і цікаве слово, якщо ви його не знаєте, вивчайте beverage, це якісь напої. Ось так ви собі в голові тримаєте ці варіанти, переклали, аби зрозуміти, вам тут не треба ідеально перекладати, бачите, як я швиденько переклав, зрозумів, тепер дивлюсь на картинку і шукаю щось, що може підв'язати до якогось із цих варіантів. Say goodbye to traditional fuel and hello to a zero emissions future. Читаю картинку. Скажіть до побачення традиційному, і дивіться, на майбутнє. Якщо ви не знаєте яке слово, ви перекладаєте без нього. Вам головне максимум витягнути з того, що ви можете перекласти. Ну, думаю, слово fuel ви знаєте, це якесь паливо. Тобто скажіть до побачення традиційному паливу. І ви вже розумієте, ага, це точно не про одяг eco-friendly, це вже не про медицину, там, це не про церкву. Тобто у вас в голові вже варіанти делітяться. І ви далі дивитесь, що шукаєте якісь ключові слова. Ну, можливо, їх більше й немає. Ось, неможливо, ключове, єдине суперпотужне ключове слово – це паливо. І ви пробігаєтесь по варіантам і розумієте, що окей, може, це a gas station, тобто щось пов'язане з заправкою. Але тут немає нічого про заправку в картинці. Там, наприклад, ціни, види палива. Тут просто написано до побачення традиційному і буде у нас паливо без викидів. І тобто варіант B тут теж можна спростувати, але він хитрий. Все інше легко відкинути, і ми доходимо до варіанту F. Тому якщо ви обрали варіант F, an electric car offer, це правильно. Тобто коротко вам пояснив підхід. Зараз спробуйте так само, ось наступна картинка, ті самі варіанти відповідей, це те саме завдання, просто вже ви варіант F відкинули. Ну що, якщо обрали варіант A, вітаю, це правильно, і тут ключових слів було дійсно дуже багато. Ви бачите слово fashion, досить популярне, я думаю, всі учні його знають, це у нас мода, і ви вже розумієте, можливо, це щось пов'язано з одягом, як у варіанті A. Далі дивитесь sustainable clothing, тобто це якийсь sustain, це в нас підтримувати щось. Тобто sustainable – це якийсь стійкий. І якщо ми говоримо що про одяг, що він стійкий, ну дивимося далі. І читаємо так собі, скануємо, не перекладаємо все ідеально, але доходимо до ще одного ключового слова – екологічний відбиток. І, відповідно, екологія. І це те, що в нас було в варіанті A, eco-friendly. Тобто у нас багато ключового і до одягу, і до екології. Зрозуміло, що варіанти пов'язані там з церквою, з напоями, з медициною, вони у нас тут відпадають, тому що ключове — це одяг. Як бачите, НМТ — це тут знаєте слова і шукаєте якусь логіку, шукаєте синоніми, слова пов'язані між собою, вони, наприклад, з однієї сфери, тому у цьому тесті правильний варіант A. В цілому з картинками наразі все, будемо рухатися далі. Картинки вважаються одним з найпростіших завдань на НМТ, тому якщо ви бачите, що вам зараз вони даються складно, висновок: підіть, подивіться, попроходьте тести з попередніх років, саме картинки. Наступний блок — це 6-10. У вас в іспиті буде 5 питань. Тут, я думаю, вистачить мені для цього відео дати вам одне. Воно не дуже просте, але й не складне, якраз десь середньої складності, як на НМТ. Тому у вас з'являється ось такий абзацик тексту і відразу питання до нього. Я думаю, для цього тесту вам треба буде десь хвилина, тому за потреби поставте на паузу і відразу покажу, як робити. Спершу прочитайте питання і варіанти відповідей до цього питання. Зрозумійте їх, і тоді, коли ви почнете читати сам абзац, ви вже будете знати, ну, якого хоча б роду відповідь буде. І читаєте, шукаєте. Поїхали. Окей, саме питання було таке. What was the primary motivation? Перекладаєте відразу в голові, що було мотивацією. Не обов'язково всі слова, знову ж таки, я вам кажу, не знаєте яке слово, скіпаєте його. Яка була початкова мотивація сім'ї автора переїхати? Слово move – це не тільки рухатися, ну, типу, як ото в Мадагаскарі I like to move it, move it, а це також переїжджати. Тобто, яка була мотивація сім'ї автора переїхати tiny house, якийсь малесенький будинок. Окей, питання зрозуміле. To escape from city life, тут це зрозуміло. To save money, зекономити гроші і там жити більш скромне життя, окей. To follow a popular trend, тобто слідувати якимось популярним трендам і вразити, варіант D, to impress friends. Окей. Ну, я починаю сканувати. Що це означає? Це, до речі, є така стратегія, ну, не я придумав, skimming називається, можете погуглити. Skimming – це ось якраз шукати важливі деталі, пропускати, ось знаєте, як читати швидко і включати максимальну увагу, свою концентрацію на тому, що дійсно важливо. Ви це починаєте відокремлювати, коли читаєте в своїй голові. Ну, я дивлюсь, ну так негарно перекладаю, аби зрозуміти сенс. Життя в нашому маленькому будинку, там бла-бла-бла, такий-то штат, було якимсь там досвідом для, ну, наприклад, можна тут не перекладати, да, це слово transformative, це той, що змінює, ну, можна здогадатися, слово трансформер, а тим не менше. Було якимсь досвідом для мене і мого чоловіка, там є діти, окей. Коли ми прийняли рішення, зверніть увагу, сталий вираз тут тільки минулий час made, to make the decision, тобто це прийняти якесь рішення зробити.
To downsize, і тут ви бачите, it wasn't just about saving money. Тобто це було не тільки для збереження грошей, для економії. Тобто ця конструкція вже передбачає, що сенс в тому, що все-таки економія тут мала місце на існування. Тобто it wasn't just about saving money. Це не тільки про економію, це також було про те, що нам треба жити intentionally. Intention – це намір, відповідно, intentionally, ну, більш так, з ціллю якоюсь, в гармонії з нашими, ну, наприклад, ви не розумієте там слово core values, але, ну, це типу як не змогли перекласти, не біда, ви вже бачите, що йде мова про гроші. Але це, типу, цінності, основні цінності. І тепер ви це в голові тримаєте, ви розумієте, що це вже десь відповідь поруч. І відпадає варіант A, ну, там немає нічого про місто, слово life, city life. Варіант B буде правильна відповідь, тому якщо ви її обрали, чудово, тому що зекономити гроші, і ось connect, гармонія з цінностями, це і буде жити, ось connect до від слова humble, скромний, жити, ну, якесь більш скромне життя. Тренд, про як варіант C відпадає, тут ніякий тренд не описується в тексті взагалі, тобто це така стратегія, яка показує, що якщо в цьому тексті взагалі немає, то не додумайте. Вразити друзів це нелогічно, ні друзів, ні сусідів немає, тому відповідь B. Висновок до 6-10. Читаєте питання, варіанти відповідей, потім абзацики. Шостий тест – це, відповідно, перший абзац, сьомий тест, другий абзац, і воно ось так іде зазвичай. Окей, переходимо до 11-16, показую вам ось таке питання. У вас є, бачите, невеличкий абзац і 8 варіантів відповідей. Можете швиденько собі просканувати ці варіанти відповідей, зрозуміти, про що йде мова, як ми робили таке саме з картинками 1-5, потім прочитати текст і знайти щось, що має зв'язок. Я думаю, на це завдання вам теж, ну, наприклад, хвилини має точно вистачити. Якщо ви обрали варіант G, wants to travel with his her pets, це правильна відповідь, і я вам уже принцип роботи з таким текстом показав, тому щоб сильно не затягувати, зараз ви побачите ключові слова. Бачите, ось у третьому реченні є фраза packing up the dogs and seeing the US. Тобто людина, вона щось робить з собаками, якщо дослівно, типу, пакує собак і дивиться на Сполучені Штати на якомусь транспорті, да? Тобто recreational – це типу, ну, відновлення. А тим не менш, людина мається на увазі з домашніми улюбленцями. Тут слово dog конектиться до слова pet, ну, в даному випадку pets, тобто собака і домашній улюбленець, синоніми. Подорожувати, ну ось на ось цьому транспорті вона відповідно подорожує, тому теж є connect. Тому правильний варіант G, інші варіанти спростовуються, ви просто до кожного варіанта можете сказати, чому він не підходить. Наприклад, варіант B, enjoys sports and animals, в цьому тексті animals є, спорту немає. Тому правильний був варіант G.
Ну і відразу наступне питання: ті самі варіанти відповідей, але інший текст. Я думаю, тут уже вам вистачить 30 секунд, бо варіант відповідей ви вже знаєте. Якщо ви обрали варіант B, це правильна відповідь. Тут якраз іде мова про спорт і тварин. Про тварин у нас є слово horses, тобто це коні. І ми бачимо, що у людини є три коня в Британії. I own three horses here in the UK. На рахунок спорту останнє речення taking boxing lessons, тобто боксом людина займається. І ось бачите, теж connect: кінь, тварина, бокс, спорт. Англійська, англійська. Логіка проста, але все-таки є. Тому висновок до цього блоку питань: це дуже схоже на картинки, просто тут більше тексту, і він вважається складнішим. Тут уже може зустрічатися лексика рівня B2 і так далі. Але принцип – це прочитати варіанти відповідей, прочитати текст і знайти декілька слів або якусь частинку речення, яка має максимальний connect з варіантом відповідей. Не додумуйте, просто все, що конектиться на 100%, це є відповідь. Шукайте цей connect. Наступний блок – це 17-22, неприємна штука, тому ось так він виглядає. Нам треба буде робити не всі 6 питань, можливо, два або одне, зараз глянемо. Тут вже якраз не обов'язково читати варіанти відповідей. Давайте я вам дам десь хвилину на те, щоб зробити 17 питання. Ви читаєте текст і потім звертаєте увагу на дві складові. Перша – це граматика, інша складова – це сенс. Тобто ви маєте побачити, чого не вистачає з точки зору граматики, чого не вистачає потім по сенсу. По сенсу ви просто берете кожен варіант і підставляєте. Робіть, я зараз поясню. Окей, 17, воно цікаве з точки зору сенсу. Давайте спробуємо перекласти. Кожен регіон в Індії має свої власні там традиції, характеристики, окей. Типу якось пальмові якісь будинки, будинку з листя цього пальми роблять на півдні. Вони не мають нічого, дивіться, in the south are nothing similar, не мають нічого спільного з чим. Тепер дивіться, дві складові. Перша – це граматика. Якщо ви знаєте такий dependent preposition, такий сталий вираз, як similar to, це мати якесь відношення до чогось, бути схожим на щось, то чудово, ви вже в варіантах відповідей можете швиденько побачити, що в варіанті C є часточка to. Тобто, з точки зору граматики відчувається, що треба якийсь сполучник, і в даному випадку цей сполучник to. З точки зору лексики, тобто сенсу, у нас є підсказка, це in the south, на півдні. Тепер поєднайте це все в голові. Ми розповідаємо, що в Індії кожен регіон має свої характеристики, традиції. Оці будинки нас на півдні не мають нічого спільного з. І ось тут connect. Там було з про будинки ми говорили. І тут теж to the stone houses. Тобто там про будинки з листя, тут про будинки з каменю. Є connect по сенсу. Описуємо різні види будинків в одному реченні. Є connect по граматиці, це сполучник часточка to.
І давайте відразу 18-те, поставте на паузу, зробіть. Ось це класний тест, щоб побачити, як працює це завдання з точки зору граматики, бо тут вона важлива. Поїхали, 30 секунд вам вистачить. Пояснюю. Подивіться на речення. The language, clothing, customs and traditions of people. Це що? Це речення, чого не вистачає. Немає дії, треба присудок. Тому, відповідно, нам треба знайти якийсь варіант, де є дієслово. І ось я дивлюся, це, наприклад, варіант A, тому що там є у нас пасивний стан. Далі мені тут не треба, в принципі, сполучник. Which відпадає, C відкинули, marriages варіант D, тут немає дії. В принципі, це єдиний варіант, де є дія, де є присудок. Тобто варіант A підходить вже по граматиці. Давайте подивимося тепер з точки зору сенсу. Мова, одяг, традиції людей, вони піддаються впливу відповідним регіонам, в яких вони живуть. They reside in. Тобто сенс такий. Такі завдання робляться двома складовими – граматика і сенс. В 17-му нам допомогла і граматика, і сенс одночасно, а в 18-му тут от прям сильно видно перевага граматики. Знайшли присудок, все, відповідь правильна. Тепер рухаємося далі. Use of English, у вас з'являється тест, я нічого не коментую, даю вам 10 секунд, поїхали. Якщо ви обрали варіант D comes, то це правильно, тому що це сталий вираз. When it comes to, тобто коли мова йде, коли діло заходить про щось там. В даному випадку there are several options when it comes to choosing. Зверніть увагу, що після цього to іде герундій, тобто інгове закінчення. А чому так? Одночасно і to, і ing. Тому що вираз такий. Якщо ви використовуєте дію після цього виразу, вона буде закінченням ing. Тому there are several options, декілька є варіантів, коли мова заходить про обрання там child care, якоїсь турботи про дитину і так далі. Вам тут не треба багато сенсу розуміти, це вже не reading. Цей тест був на сталий вираз, знали, чудово, не знали, вивчайте вираз when it comes to, коли мова заходить про. Наступний тест, так само 10 секунд, поїхали. Connect до слова the street. Дивіться, Use of English є така штука, вам треба побачити пропуск цей в реченні, до чого він відноситься. Ну, уявіть, будь-яке речення в будь-якій мові, воно побудоване зі слів. Так? Кожне слово якось доповнює попереднє, вони всі між собою дружать. Ось пропуск в Use of English, він теж не просто так, він дружить з якимось словом. Тут це слово вулиця. Що можна зробити з вулицею або з дорогою в даному випадку? Ось сенс у нас. Є кілька варіантів, коли справа доходить до вибору там, догляду за дитиною, від нянь до привітної сусідки, дорогу. І через дорогу. Тепер ви бачите варіанти відповідей. У вас є of, це часто використовується цей прийменник, щоб показати родовий відмінок. Opposite, ну, типу, якось протилежно дорозі, ну, не той connect.
Across – через, да, через, по той бік, на іншій стороні дороги. Next to – це поруч. Про розташування. Ось мій телефон, він поруч з ноутбуком. My phone is next to the laptop. Ось оце next to. Тому в даному випадку правильна відповідь across. Хочете ще use of English? Ловіть тест, вам 10 секунд. Що ви брали слово gain? Вітаю, це правильний фразовий вираз набирати вагу, gain weight. Put. Хотілося, можливо, обрати, але не вистачає прийменника. Тобто ми бачимо сенс. You щось там weight, ти набираєш вагу. Gain – це є набирати. Put було б з прийменником on. Put on, якщо ми говоримо про вагу. Increase – це збільшувати, ну, відповідно, збільшувати вагу. Збільшувати можна навантаження, кількість там чогось, але збільшувати вагу, можливо, українською звучить нормально, англійською слово increase тут не поєднується. Make – це робити, теж відпадає. Ну і давайте останнє на Use of English. Ось вам такий тест. Якщо ви обрали слово reduce, це правильно, воно перекладається як зменшувати, і ви хочете зменшити що? Кількість калорій, які споживаєте. The number of calories you consume. Відповідно, shrink – це коли щось звужується, щось звужувати. Ну, це більш фізично, не про калорії. Take – брати, брати можна щось зі столу, якісь предмети, брати калорії ми не будемо. Remove – це прибирати. Ну, як їх прибирати? Прибрати можна зі столу. Прибрати, але, ну, не калорії. Відповідно, їх зменшують, кількість, там прям ключове слово the number of. Тому цей тест був виключно на лексику, на дослівний переклад слів, ніяких там сталих виразів, як було раніше, я вам показував when it comes to. Тут просто дослівний переклад і знання. Міні-висновок вам по Use of English: вчіть слова, кожен день вчіть, ну, там, по 3 слова, по 5, потім по 10. Ваш мозок буде звикати, і ви будете знати більше слів. Плюс от вчіть себе мінімально англійською, раз в тиждень подивіться якийсь фільм англійською. Чим більше ви чуєте, бачите, тим ваш мозок краще налаштований на іншу мову. І він думає іншою мовою, і ви обираєте правильні відповіді в Use of English. А зараз переходимо до граматики, і давайте без зайвих пауз, відразу вам вилітає тест, вам треба обрати правильну відповідь. Поїхали, вам вистачить 10 секунд. Правильна відповідь у нас буде варіант A, performance. Чому так? Це тест на знання Present Simple. Треба знати, що якщо у нас підмет – це третя особа однини, що таке третя особа однини? Це he, she, it. Тобто це він, вона, воно. Наприклад, мій дід – це він, це третя особа однини. Подруга кота моєї бабусі. Що там накрутити, все рівно це третя особа однини. Бо це воно. Так ось, тут у мене виконавець дії is working class person. Person – людина, вона яка. Так ось, правило не договорив. Якщо у нас третя особа однини, то в present simple до основного дієслова додаємо закінчення s, ну або es. Тому person Третя особа однини. Додаємо до слова perform s і виходить person who performs. І це правильна відповідь. Варіант B не підійде, бо там немає цього закінчення. Варіант C – це минулий час, а в нас тут речення в теперішньому. Бачите, a blue collar worker is. Тобто навіщо нам тут теперішній, там минуле? Performing – це якась частина continuous, ну, типу, не вистачає часточки to be, а як дієприкметник нам тут не підійде. Ось так, тепер другий тест. Робіть 10 секунд. Це тема determiners, тобто визначники. Ну, перед іменником треба часто щось поставити в англійській мові, чи в артикль, чи як циферку якусь, чи слово, типу там many, some і так далі. Що брати тут? Ну, по-перше, буде many. Тут зрозуміло, чому, тому що ми говоримо про злічувальний іменник, слово types. А чому other? Дивіться, other – це прикметник, це якісь інші. А прикметники йдуть перед іменником. Ось у нас є слово types, це якісь види. Відповідно, слово other підходить, бо ми маємо прикметник плюс іменник. Слово others не буде йти перед іменником, бо це займенник. Суть займенника – замінити іменник. Тому ось вам невеличкий лайфхак. Others і the others, якщо ви бачите у варіантах відповідей і після пропуску у вас іменник, то ці варіанти відпадають. Тому тут варіант C відпадає. Many the other. Нам не треба чому? А наш нам той артикль the? The – це конкретика. Ми знаємо, скільки там тих types, видів фізичної роботи, є кількість? Немає. Немає конкретики, немає артиклю the. Many – непоганий варіант, але видно, що ми перераховуємо в цьому реченні багато різних видів роботи. Бачите, ось may involve skilled or unskilled manufacturing, mining і там купа-купа всього через кому. І багато видів роботи? Ні. Коли ми вже перерахували купу всього, ми кажемо і багато інших. Тому many непогано, але треба це слово інших. Many other types of physical work. Давайте ще один на граматику. Ось це питання, другий пропуск, уроки, щось там, заняття. Поїхали 10 секунд. Цей тест на перевірку пасивного стану, і сенс виходить, що заняття проводяться. Це теперішній час просто в пасиві. Тобто заняття нікого не проводять, вони проводяться, їх проводять якісь вони. Будується пасивний стан як часточка to be, це am, is, are в теперішньому, там was, were в минулому, і дієслово у третій формі. Часточка to be в теперішньому це am, is, are, дивимося, у нас classes, множина, тому буде are. Слово hold – це тримати, всі його знають як тримати, ну хто знає, але також це проводити. Ось якраз якісь івенти, там концерти і так далі. Тому тут, звісно, переклад буде не тримати, а проводити. Це неправильне дієслово, тому додати закінчення ed не вийде, і ми маємо, що hold, held, held. І виходить classes are held from Mondays to Fridays. І це виходить такий пасивний стан.
Окей, я думаю, для цього відео вам тестів вистачить для того, щоб зрозуміти хоча б мінімально, що у вас добре, що погано, наприклад, лексику не знаєте, граматику не знаєте, там пасивний стан не знаєте, reading ви зрозуміли, як робити, ну дуже частково для того, щоб дізнатися більше. Ходіть на мої безкоштовні заняття, там все детально, по поличкам, поступово. І, відповідно, подивіться, скільки ви балів набрали, напишіть в коментарях. Це був такий невеличкий тест, по якому я не буду вам зараз казати, що якщо у вас там 4 бали, у вас 190, якщо... Ні, тут ви все рівно самі можете зрозуміти, наскільки ви добре чи недобре розбираєтесь в тому чи іншому блоці. Для того, щоб добре розбиратися і не хвилюватися, і класно готуватися, записуйтесь на курс за кодовим словом YouTube мені в Директ. Отримаєте знижку по цьому кодовому слову, побачите всі деталі, вам все відразу розкажуть. Класний курс, рекомендую. Що ж, всім дякую за перегляд. Сподіваюся, ви витратили свій час з користю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, надсилайте це відео своїм друзям і дивіться наступні відео. Вони тут будуть виходити часто з кожного предмету. Всім успіху у підготовці і до зустрічі!